Матдоп вітає вас і поздоровляє всіх українців з Днем Збройних сил України. Ми вдячні нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо вчитися. Сьогодні у нас тема поділ числа у даному відношенні. Розглянемо відрізок А Б. Точкою С він поділений на дві частини. Причому відрізок А С дорівнює п'ять клітинок, а відрізок С Б сім клітинок. Запишу я А С п'ять клітинок, а С Б сім клітинок. Треба знайти відрізки А С і А Б і С Б, якщо відрізок А Б дорівнює двадцять чотири сантиметри. Зрозуміло, що відрізок А Б разом буде складати п'ять плюс сім дорівнює дванадцять клітинок. Тому одна клітинка дорівнює двадцять чотири поділити на дванадцять, і це дорівнює два сантиметри. Тепер легко знайти відрізки А С і С Б. Множимо п'ять на два дорівнює десять сантиметрів. Це буде відрізок А С. І відрізок С Б дорівнює сім на два, чотирнадцять сантиметрів. Фактично ми тільки що розділили число двадцять чотири у відношенні п'ять до семи. Таке, така дія називається поділ числа у даному відношенні. Його можна зробити ще іншим способом. Нехай у нас буде х, такий коефіцієнт, коефіцієнт пропорційності. Тоді відрізок А С, так як він дорівнює п'ять клітинок, він буде дорівнювати п'ять ікс, а відрізок С Б дорівнює сім ікс. Додамо п'ять ікс плюс сім ікс, і це дорівнює двадцять чотири. дванадцять ікс дорівнює двадцять чотири і х дорівнює два. Отже, коефіцієнт пропорційності дорівнює два. Тепер можна знайти всі відрізки. Да? А С у нас дорівнює п'ять на два буде десять, і С Б буде дорівнювати сім на два буде чотирнадцять. Отже, можна ділити число у будь-якому відношенні. Розглянемо ще задачу.
Щоб зварити чотириста п'ятдесят грам манної каші, манної каші, потрібна одна частина солі, дев'ять частин крупи, манки і п'ять частин води. Треба узнати, скільки треба взяти кожного матеріалу, щоб зварити чотириста п'ятдесят грам каші. Фактично ця задача зводиться до поділення числа чотириста п'ятдесят на які відношення? один до дев'яти, до п'яти і до дев'яти. Тому що частини беруться однакові. Розв'яжемо їх останнім способом. Нехай х буде коефіцієнт пропорційності. Я пишу скорочено. Тому у нас води буде х, ну, або один х, він не записується. Верніше солі. Води буде п'ять х, і крупи буде дев'ять х. І це дорівнює чотириста п'ятдесят. Тому, якщо ми це додати, ми отримаємо п'ятнадцять х дорівнює чотириста п'ятдесят. Отже, х дорівнює тридцять. Тобто коефіцієнт пропорційності дорівнює тридцять. Тепер легко знайти, скільки треба взяти компонентів різної речовини. Тому, виходить, солі буде один на тридцять, це буде тридцять соль, сіль, да? Потім п'ять на тридцять, сто п'ятдесят грам, це буде вода, і дев'ять на тридцять, це буде двісті сімдесят грам, це буде крупи. Таким чином, ми розділили число чотириста п'ятдесят у відношенні один до п'яти до дев'яти і отримали, що це будуть числа тридцять, сто п'ятдесят і двісті сімдесят. Розглянемо ще одну задачу. Приклад, приклад два. Поділити, поділити число сто п'ятдесят у відношенні сімнадцять до вісімнадцяти. Ми знаємо, що треба брати х коефіцієнт пропорційності. Я вже це опускаю і зразу записуємо, яке треба скласти рівняння. Верніше, не сто п'ятдесят, а сто п'ять. Додаємо сімнадцять ікс плюс вісімнадцять ікс дорівнює сто п'ять. тридцять п'ять ікс дорівнює сто п'ять. Тому ми отримаємо, що х, х дорівнює у нас три, і тоді відношення буде таке: сімнадцять множимо на три, одне число буде п'ятдесят один, і вісімнадцять множимо на три, друге число буде п'ятдесят чотири. Таким чином, число сто п'ять поділено у відношенні сімнадцять до вісімнадцяти, це буде числа п'ятдесят один і п'ятдесят чотири. Дивіться Матдоп, і у вас проблем з математикою ніколи не буде.